Як ми приймаємо це спасіння? Апостол Павло, він дає чіткі інструкції. В посланні до римлян, в десятому розділі, в дев'ятому, десятому вірші написано, і Павло каже, якщо ти, людина, визнаєш власними устами Ісуса Господом, далі, а серцем своїм, що повіриш, що Бог воскресив Його з мертвих, то будеш врятований, то будеш спасений. Адже ми віримо, Павло каже, всім серцем в Ісуса. І саме це робить нас праведними перед Богом.